Будемо робити з неї живці. Обрізаємо ось таку частинку. Вона буде з п'яточкою. П'яточку трошки підрізаємо. Зачищаємо нижню частину сантиметрів 5 від листячка. Та частина, яка піде в землю. І ось такий живець готовий. Живець з п'яточкою. З цієї частинки теж можна зробити живець. Тут вже п'яточки не вийде, тому просто робимо косий зріз. І так само зачищаємо нижню частинку. Тут верх трошки пошкоджений був зимовий опік, тому верх підрізаємо. І ось другий живець. Ось таких два живця з обломаної гілочки самшиту.